До Оршанця з перевіркою завітали американці. Заокеанські партнери уже майже 7 років забезпечують наших прикордонників амуніцією. Наразі планують розширити цю співпрацю. До навчального центру прибули, аби подивитися на виконання спільної програми. Усе бачила Ірина Малюкова.
4, 3, 2, что?
Мобільна група в дії. Так в Оршанецькому навчальному центрі продемонстрували використання амуніції, наданої американськими партнерами.
В пунктах пропуска через державний кордон зараз знаходяться такі самі мобільні групи, як чергові сили в пунктах контролю в'їзду-виїзду на основних маршрутах, семи оцих от коридорах. Хлопці чергують там для підтримання і для силової підтримки тих підрозділів, які несуть службу там.
За програмою співпраці АНЛ американці постачають нашим прикордонникам усе, окрім зброї.
У Вашингтоні ми багато чули про професіоналізм і патріотизм українських прикордонників. І зовсім нещодавно, у відповідь на нові потреби Державної прикордонної служби у зв'язку з участю в АТО, наше бюро передало службі в якості допомоги 35 броньованих автомобілів, 2300 комплектів бронежилетів і захисного спорядження, 70 тепловізорів.
Потому заокеанські чиновники ідуть на оглядини курсантських гуртожитків. Побаченим задоволені. У навчальному центрі кажуть, це все справа рук екс-очільника генерал-майора Ігоря Момота. Його пам'ять заокеанські гості вшановують біля іменного меморіалу.
Сподіваємося на продовження нашої спільної праці за вашої підтримки. Чекаємо на розвиток існуючих та впроваджених нових програм нашого співробітництва для нашої спільної користі.
Наразі в посольстві планують створити нову програму співпраці. Увагу акцентуватимуть на оснащенні мобільних груп та навчанні прикордонників. Ірина Малюкова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.